Відгримів 13-й сезон «Холостяка», і сталося дещо не так, як гадалося. Якщо вважали, що Олександр Терен буде таким народним улюбленцем, то його доволі дуже багато критикували. Говорили про те, що він дуже токсичний, що він такий red flag для дівчат насправді. І зараз навіть подейкують, що в Олександра дуже сильна зіркова хвороба. Ви в особистому спілкуванні з ним можете підтвердити ці слова? В процесі спілкування з ним були якісь певні розчарування в ньому, як в героєві «Холостяка», чи ні?
Наталі, я, чесно кажучи, жодного разу не помічав від Олександра якоїсь зіркової хвороби, проявів зневаги. Я та людина, яка провів з ним півроку на знімальному майданчику і поза знімальним майданчиком. Я дякую не лише Олександру, а й всім нашим захисникам, яким, особливо ветеранам, яким дуже непросто знайти своє місце під сонцем після трагічних подій. Тому от жодного разу максимально емпатична людина, освічена, розумна. Те, що надумають собі фоловери, шанувальники, це лише говорить про шалений ажіотаж навколо проєкту «Холостяк». І ви знаєте, я навіть буду щасливий від того, якщо у кожного ветерана цієї просто безжальної війни буде зіркова хвороба.